Ми під'їхали з Іваном, побачили, що це дійсно вони. Загрузили хлопців в машину свою і повезли в морг.
Але ви теж тоді ризикували собою. І все одно пішли на евакуацію.
Це я стараюся кожному, хто приходить в підрозділ, я говорю, що що би не сталося, я постараюся зробити все, щоб доставити тебе додому. Чи це буде 200, чи це буде 300, але ми зробимо все. За час цієї війни в мене загинуло пару людей, але слава Богу, що всі ці люди, вони зараз поховані. Нікого ми не лишили.
Я думаю, що родичі всіх загиблих дуже вам вдячні, що їм є принаймні куди прийти.
Я вдячна Андрію, тому що я розумію, що в тій ситуації, яка складалась, то завдяки йому мій чоловік захоронений і Володя захоронений.